Так. І всім привіт-привіт. Я вас вітаю. Ну що, отакий буде сьогодні у мене вступ до нашого, як кажуть, основного відео про гриби. От, що можна сказати? Зараз у нас тут за вікнами нарешті десь отут, от, типа, пішли хмари, якийсь хоча б невеликий дощик. Бо до цього в лісі було абсолютно сухо, грибів мало. І в цьому відео, хто буде дивитися, у кого якось витримають нерви, подивитися це все відео повністю, чи хоча б якусь його, його частину, то там будуть останні, такі, як кажуть, якісь там коротенькі кадри з чотирьох моїх останніх походів. Грибів мало. Ой, десь там грибок, там два, там три, там чотири. І все таке. А це, кажуть, мої такі рослини тут в одній якось кімнат ростуть отакі от чудові троянди. Тут вже, кажуть, вони вже більше трьох тижнів цвітуть. Оця. І тут, от дивіться, скільки. Тут ще буде дві. Ні, тут три. Тут буде чотири. Тут у мене такий лимон сидить. Тут кава. А це вже забув, хто вона така, як, як вона називається. Але запах такий має ванільний, просто пипець. Я кажу, в спальні стоїть просто максимально такий ванільний запах. Ладно, не будемо, кажуть, відео не, не про це. Це який коротенький такий вступ, що в мене росте, і трошки я розкажу. Так що, кому буде цікаво, дивіться гриби. Там буде трішки про гриби. Про різноманітні гриби. Просто як є, показую. Показую, як є. Все, дивимось відео. І так, подивіться, що тут робиться. Я тут собі переходжу, думаю, може якого там червоноголовця або підосиновика знайду. Сьогодні у нас уже третє травня. Дивіться, кого ще знаходжу третього числа. Хм. Це то прикол. Правда, він уже такий собі. Не знаю, чи буду брати, чи не буду брати. Ну окей. Пішли далі. Диви. От. Ну це вже пропав. А от який. Ні, ну цей класний. Це абсолютно класний. Так. Два. Оцей товариш його. Третій. Диви який. Тут воно сонце не попадає. Ладно, відкладаємо в сторону. Де я тут ще бачив? Десь я тут ще внизу бачив. Так, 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 так. Ну, оці вже пропавші. Нехай сидять. Оцей парень тут. Тут уже шапка абсолютно висохла. От он яка. Так. Тут ще були хороші. Це вже також.
Відігрався. А тут подивіться, який стоїть. А? Хіба не красень? Диви який. Давай його відчекрижимо. Хм. Абсолютно нормальний гриб. Так, кладемо сюди. Ще одненький. Ну це вже такий сухуватий екземпляр. От він. Що і все? Чи ще я десь бачив? А, і от, дивіться тут. Прям взагалі ще молоденький, такий темненький. От он який. Та ти що, це взагалі класний. Нагадаю, що сьогодні третє травня. Вийшов подивитися білих грибів. Тут, думаю, такий от осиковик, гляну червоноголовців. Тому що вже люди збирають білі. Два дні назад мені один дядько показав вже два білих гриба. То там от є такі от березові, ой, кажу березові, дубові е- посадки. Піду подивлюсь, можливо, мені пощастить. Ну а поки от таких от знаходжу. Нічого собі, третє травня. Ладно, йду далі. Так, я тут оцього вже не показував, тут зрізав одного. Але подивіться, якого я ще знаходжу. Він просто молодий. Такий твердий. Фух, комарі тільки тут в тіньку вони. Та ти що? Просто ідеальний гриб. Де воно тут на сонці, як він виграє, ні? Не виграє? Він абсолютно класний. Я в шоці. Зморшок конічний, да? третього травня. Оце так шок-контент. Боже, природа взагалі все сплутала, вже й білі ростуть. І підберезовики, і підосиновики. І зморшки конічні. Та ти що? І так, проходив я вже майже дві години в пошуках білого гриба. Ой. Ха, куріпки полетіли. Проходив майже дві години, нічого не знайшов. Хоча реально позавчора один тут мужчина ходив, і він мені показав. Е, він знайшов два білих гриба. Каже, що вони вже пішли ще з двадцять восьмого квітня. Так і сяк, але мені не вдалося знайти, тому зараз переміщаюся чуть-чуть, там мені кілометр десь пройти, переміщаюсь в сосновий ліс і подивлюсь ще маслюків. Але білі вже в руках тримав, просто тоді вже, я кажу, не діставав камеру, думав, що сам зараз знайду і зніму і покажу. Думав, що знайду, ага. Ладно, пішли за маслюками.
Ну от, скільки ми ходили тут. Нарешті перший гриб. Довго прийшлося за ним, я кажу, помандрувати. Але яка товста нога. І так само де росте? Абсолютно на відкритій місцевості. Тут он закінчується ліс великий. І тут от пішли такі молоді берези, там от молоді сосни. І все на відкритій місцевості. В лісі абсолютно нічого нема. Тож давайте глянемо, що це за гриб. Так, нога чуть-чуть тут така темненька. Так, це прикриємо. О, ні. Цей гриб уже червивий. Хоча можна краї отут обібрати. Побачимо. Краї обберу, бо тому що, бачите, тут по центру тут червизна, тут червизна, а тут от нормальний. Ладно, зараз подивлюсь, буду що вирішувати, що з ним робити. Походимо ще, подивимося, що воно буде. Так, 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 так. Ну тут один.
Ну, в тебе один, в мене один.
Да, один, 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 один. Як і є. Так, ще отут такий в траві. От, на пригорку. Але сухенький вже він. Так, зараз перевіримо, що тут з ним. Так чи не так. Той був червивий. Так, місце прикриваємо. Оце я бачу чистий. Ой, це ідеально чистий гриб. О, дивіться, абсолютно білий-білий. Зверху, правда, чуть-чуть він присох, але таку форму тримає. Абсолютно нормальний. Ах, запах бомбічний. Забираємо цього гриба і йдемо далі.
Ну от як таки не показати? От уявляєте, який тут запах стоїть? Це просто капут. Тут все в конвалі, абсолютно все. Воно тут скрізь. От. І тут тисячі, і вся вона зацвіла. Вся абсолютно зацвіла. Куди не піди, все вона. Гектари конвалії в такому березовому лісі. Куди не опустись, скрізь ця чудова квітка. Бомба. Грибів майже нема, а конвалії повно. Не буду тут ходити, топтати, бо вона скрізь. Кожна стеблина з квітами. Це балдеж. Тут не місце, якийсь заповідник просто. Подивіться, що тут робиться. І тут, глянь, і тут конвалії скільки. Йо-моє. Вона вже вся почти цей. Вся цвіте. І... Та ти що? Це балдеж. Аромат, який тут стоїть. Так, обходимо, щоб не наступити. Оп, оп. А з грибами напряг. Ну, я думаю, тут літом їх реально повно. Дощів нема. Були б дощі, тут було б просто валом їх. Ліс просто фантастичний. Трави майже ніде нема, все видно, все прекрасно видно, ну нічого. Будемо живі, міру здорові. Сюди після дощів обов'язково треба заходити. Тому що подивіться, який тут містяк. Шикарний містяк. Ну, хоч природу покажу. Якщо грибів буде менше, то хоч буде відео вже з природою. Не все ж, кажуть, грибами. Можна показувати і такі красоти, правильно? Чи ні? М-м. І так, пройшов ще один тиждень. Е, ті, хто дивився мої попередні відео, там я от уже двічі показував цей трутовик. Видно, це, це от моє. Бачите, це я зрізав собі одного грибка взяв. А це вже хтось от люди собі взяли грибка. Ну, а цього, як кажуть, залишили. Подивіться, який він уже виріс. Знову ж я покладу телефон для порівняння. Подивіться, який величезний гриб. Ну він уже все, майже, скажімо так, вже майже твердий такий. Он якезний величезний він виріс. Зрозуміло, що такого вже ніхто не бере. Ну, от такий лускатий. Ну, а я сьогодні хочу знайти ТСЖшку. Побачимо, чи вдасться. Пішли глянемо.
Вже, мабуть, останні рядовки, тому що щось я їх вже не бачу. Думаю, зайду ще, можливо, знайдеться щось, то візьму. Так, де це їх помітив, вже загубив. Ну, тут ось перед цим була одненька така. І так, це і вона червива. Прикидаємо, прикутаємо. Та ти подиви, де я їх бачу? Господи, таке відео займаю, називається. Називається «Займаємо ефірний час». Ладно. Заберу поки що оцю. От, бачите? Давай її зараз. Оп. Дивимось на неї. Так. Ну, це нормально тут. Так, цю покладемо. Та де ж я бачив дві штучки? Ти подивись. Так якесь нарошне. А, от. Але вони, мабуть, вже не хороші. Угу. Там вже немає сенсу їх брати. Ну то точно тут цю ні, і ту ні. Ладно, як є, поки що одна рядовка буде, і то вже якось непогано. Йдемо далі. Так, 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 так. Ну що, в цьому місці походив, там, де я раніше збирав рядовки, тут одне з двох. Коротше, рядовок немає. Ну, видно, що тут уже так і притоптано, або люди розсекретили це місце, хоча воно знаходиться в такому, прям, я не знаю. Ліс, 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 тут кругом все, такі от чагарники. Ну і плюс сильно піднялась трава. Мабуть, я думаю, або, ну, або друге, просто вже їх сезон в цьому іменно лісі відійшов. Тому буду їхати далі. Тому що тут ловити поки що нема чого і кого. Абсолютно тихо. Так що прямуємо в іншу локацію. Погнали. У цьому відео воно буде таке специфічне, не таке, яке було попереднє. Я просто зроблю нарізку. Там десь знайшов грибка, там знайшов грибка. Ну от останні мої, скажімо так, три походи абсолютно ніякими успіхами не увінчались. Тому що давним-давно вже немає дощів. Які б ти місцяки не ходив, отакі навіть шикарні березові, соснові, дубові. Скрізь потрібен дощ. Грибів абсолютно нема, підберезовики не попадаються. Правда, один дядько мені показував два білих гриба. Двічі я був після того в тому дубовому лісі, нічого мені не вдалося знайти. Був і в сосновому, знайшов декілька маслюків. Тому сьогоднішнє відео воно буде просто така типу міні-нарізка з декількох моїх походів. Знайшов я ще навіть третього числа зморшки. От, що мене реально здивувало. Ну от подивитись, кому буде цікаво, просто що зараз реально немає чого показати. От. Так що буде така от коротенька, коротеньке відео.
Дивіться, що з того вийшло. Бачите, що робиться грибами, з грибами. Тут абсолютно повністю молодий такий от березовий е, маленький лісок. І от в якому вони стані. Навіть тут, скажімо так, в холодку, де зараз на вулиці десь плюс двадцять п'ять. От. Ентолома вся вже засихає. Це вже якийсь неліквідний абсолютно гриб. І таких тут, таких, скажімо так, ну цей, можливо, ще хороший, не знаю, брати, не брати. От. Їх тут таких багато, я просто реально не все показую. Багато, але вони вже пропали. Навіть отут, от, де повністю все в деревах. От бачите, тут, ну, тут все абсолютно в деревах. І то сюди потрібно, як кажуть, додаткова волога, бо нічого не росте, вже не говорячи про якісь такі от поляни, де абсолютно повністю цілий день вони просвічуються сонцем. Тому таке, як є. Чекаємо на дощ. Дуже потрібен, бо гриби не ростуть, а вже могли б. Навіть по дорозі надибав один фруктовий сад, зайдов, зайшов сюди, подивитися, але так само тут нічого нема, не абсолютно ніяких не рядовок, не ентоломи, тому що, ну що ж, один от дубок росте, немає дощів. Але от такий от красивий ягідник. Зараз я вам його ближче покажу. Він весь цвіте. Будуть скоро тут ягоди. От. Там от цвіт. Отут все. Все в цвіту. На камеру щось воно ніяк не відображається. Ну давайте сюди підійдемо. Вже є такі, де ягодки позав'язувались. От. Тут. Великий ягідник. Такий, не знаю, метрів шість-сім. Звідти тягнеться. І так понад деревом, понад деревом тут. Ой. Дощ, потрібен дощ. Зацвіла вже й калина. А ну. Ну, запах не такий собі, як кажуть. Не такий, як там бузини чи в глоду. Але вже цвіте калинка. От. Гарний кущ. Грибів поки не зустрічається. Хм. Як є. Отут от цвіте глід. Такий запах просто фантастичний. Але шкода, що я до нього не дістану, щоб нарвати цвіту. Ну, ще якось, думаю, буду найближчі дні ходити, то якщо попадеться глід, обов'язково нарву його цілющих квіток. Ну, а вам, як кажуть, спасибі, хто додивився цей мікс, тому що цей мікс буде з чотирьох останніх походів. Десь там два грибки, там один, там ще якісь були. Ну, отак от. Тому що в лісі сухо. Я зараз вже проходжу таку заросшу зону, вже виходжу на дорогу. В лісі сухо, в лісі бракує дощу. Опа, голова моя. Нахиляємося.
Тому як тільки пройдуть дощики, обов'язково знову в ліс. Або якогось сенсу ходити я не бачу. Тому що абсолютно нічого немає, навіть уже поганки позасихали. Два тижні без дощу, плюс отаке от хороше сильне тепло і грибів нема. Ну а всім дякую, хто подивився це відео. Бережіть себе, природу. Надіємося, що все буде добре. Всім па-па-па-па. Отакий от сьогодні вийшов мікс грибний.